Друзі, всім привіт! Мене звати Людмила, я є військовий капелан-волонтер. Виконую різні завдання, які потрібно для того, щоб допомогти нашим хлопцям та дівчатам на фронті. Тому хочу з вами сьогодні поговорити на одну із таких актуальних тем, яка називається «Провина того, хто вижив». Тому що зараз дуже багато втрат. Люди втрачають рідних, близьких, побратимів, і тому це питання того, хто вижив, воно стосується не лише військових людей, але і цивільних, тому що хтось поїхав десь за кордон, хтось виїхав до своїх рідних чи близьких, хтось перемістився по Україні, і вони так само мають це почуття провини через те, що вони є живі, а хтось загинув або хтось живе у більш важчих умовах, як вони. Тому давайте ми сьогодні попробуємо торкнутися цієї теми, і її актуальність важлива. Які відчуття відчуває людина, які її прояви, ознаки чи причини цього синдрому вцілілого? Це дуже сильне почуття провини, сорому або жалю, коли людині вдається зберегти собі життя. Ці почуття можуть виникати й тоді, коли життя людини триває легше і простіше, як я вже сказала, ніж у близьких людей. Тобто ми бачимо, що все відбувається не просто так. Які відчуття в людини є? Людина може думати, раз я вижив, значить я винен, тому що я, можливо, чогось не зробив, що могло врятувати життя своєму побратимові чи щось інше. Якщо я не зміг допомогти, людині може бути соромно. Мене недостатньо і моєї допомоги завжди мало, адже це не зупиняє війну в одну мить. Відчуття, що інші роблять більше, а я просто марний. Вони також можуть викликати цей синдром вцілілого або почуття провини. Виїхав з країни, відчувається, як я поганий зрадник або взагалі боягуз. Це не стосується всіх людей, але багато людей відчувають саме такі моменти. Я тут живу у безпеці, отже соромно перед тими, хто ховається в бомбосховищі і чує весь жах. Вина, якщо не відчуваєш біль при втраті, тому що деколи люди, коли втрачають своїх рідних та близьких людей, вони наче ціпеніють, вони не можуть плакати, вони не можуть сміятися, вони не можуть виражати свої почуття, і людина зовні нібито байдужа, але насправді всередині там просто все пече від болю. Вина і сором, якщо намагаєшся жити як колись, якщо хочеться посміхатися на чиїсь жарти. Стає соромно, якщо не пішов особисто битися з ворогом, як це роблять інші. Почуття провини і неповноцінності, коли переглядаєш свою поведінку під час подій, що травмували тебе. Ці спогади, вони викликають це почуття. Соціологічний страх.
Він заснований на страху бути засудженим в суспільстві за те, що ти опинився у сприятливіших умовах, за що твої близькі можуть вважати тебе зрадником і змінити твоє, своє ставлення до тебе на негативне. Якими можуть бути прояви та ознаки цього? Постійні згадки про небезпечну ситуацію. Це є перший такий, як тригер, зараз таке сучасне слово є, то коли ти постійно про це згадуєш. Нервозність, неспровокований гнів та часті зміни настрою, зневіра, апатія, безпорадність, заниження мотивації, думки про суїцид, головний біль, відсутність апетиту, нудота, біль у шлунку або животі, безсоння, прискорення серцебиття та інші прояви, які можуть бути. Які причини цього всього? Життя в атмосфері постійної загрози, спочатку незрозумілої, безіменної, а потім загибелі, що наближається. Супутнє цьому фізичне та психічне зношування людини загалом, часта гостра небезпека смерті і страх смерті, невизначеність усіх міжособистісних особистісних та відносин та контактів, перепрошую, беззахисне існування у постійному стані повного чи майже повного безправ'я, заповнення ментального его безперервними публічними та особистими образами, підозрами, наклепами та звинуваченнями, знову ж таки без можливості вдатися до офіційного правового захисту. Що ж насправді відбувається? Почувати провину чи бути насправді винним? Що це означає? Це є твоя емоція, чи це дійсно стався якийсь юридичний факт, що ти справді зробив те, що привело до загибелі людей, і як з цим жити? Твоє почуття провини – це може бути поштовхом, або поштовхом до нового життя, до того, що ти починаєш змінюватися, або це може привести тебе в так звану клітку сорому, або день сурка, коли людина настільки вже вживається із цим почуттям провини, що їй вже там стає комфортно, хоча насправді їй там погано, боляче і дискомфортно, але людина вже звикається до цього стану, і так вона з цим стає жити, продовжує. Питання для роздуму. Кожна людина повинна зрозуміти і проаналізувати свій стан, що саме ти втратив. Ми не говоримо зараз про фізичну втрату людини або своїх побратимів, або людей, а всередині себе, що ти втратив при цьому? Ти втратив самоповагу, чи ти втратив якісь матеріальні цінності, будинок, житло, ще якісь інші речі. Ти, можливо, ти втратив здоров'я, авторитет. Що відбулося при тій події, яка відбулася і яка викликає в тебе це почуття провини?
Потрібно також проаналізувати, чому для тебе це так було важливо. Чому саме це було так важливо? Так, звісно, що якщо це втрачене житло, чи, можливо, це втрачене здоров'я, то це те, ну, що будувало твоє життя, на основі чого ти будував, і ти це втратив. Але що робити з цим далі, якщо цього вже немає, вже втрачене? Чи потрібно починати щось по-новому робити, щоб якось збудовуватися, щоб щось якось вирішити це питання, чи просто жити цими минулими емоціями, минулими втратами, коли насправді нічого неможливо повернути назад? Що для тебе означає відпустити це? Це дуже важливе запитання, тому що якщо людина спробує відпустити цей біль, відпустити це почуття провини за те, що відбулося, і спробує щось робити на сьогодні, в даний момент, чи для своїх побратимів, чи, можливо, для його сім'ї, чи, можливо, інші якісь моменти, що я можу робити в даній ситуації, коли я відпущу цей біль? Тому що, коли ти відпускаєш щось, за щось потрібно ухопитися, і вхопитися потрібно за щось нове. Чи означатиме те, що відпустити ситуацію потрібно буде робити якісь інші кроки? Саме про це ми і говорили трошки вище, тому що відпустивши ситуацію, тобі потрібно буде робити якісь інші кроки. Наприклад, якщо хлопці втрачають своїх побратимів, десь у них залишається дружина, залишаються діти. Можливо, зараз хлопці не мають можливості допомогти, але вони можуть підключити волонтерів, які можуть залюбки допомогти цій дружині, цим дітям, підставити своє плече, і для них буде радість в тому, що хоч побратима не вернути, але вони підтримують його дружину, вони допомагають дітям. Тобто, відпускаючи щось одне, людина починає тримати в руках щось інше в своєму серці. Дерево втрати і болі росте чи ні? Тобто, якщо ця ситуація не відпускається, ця біль, як то дерево, вона пускає свої коріння глибше і глибше в життя людини, і відбувається така своєрідна спіраль падіння, як її називають. Людина все дальше і дальше, вона все глибше і глибше закопує себе як людину морально, і це може призвести і до фізичних наслідків, до втрати здоров'я та всього, що з цим пов'язано. Для військових, що можна було б порадити людям військовим, як їм зробити ці кроки до нового життя? Перш за все, потрібно визнати проблему. Так, у мене є цей біль. Я зациклений чи зациклена на цій ситуації з втратою своїх побратимів чи посестер. І це перший крок, коли ти визнаєш, що в тебе є ця проблема.
З іншого боку, ти маєш можливість подивитися, що ти дуже втомлений від того всього, що відбувається чи відбулося, але ти не зламаний, тебе ще не зламали. І як би не було, можливо, ти вже не бачиш виходу з даної ситуації, але ти кожного ранку ти прокидаєшся, ти живий, тобі потрібно піднятися і робити якісь певні кроки до іншого життя. Потрібно винести урок з травмуючої події, з того, що відбулося. Якщо насправді ти винен чи винна в тій чи іншій ситуації, і є можливість попросити пробачення, якщо ці люди ще живі, потрібно попросити пробачення. Якщо люди загинули, і ти насправді був винен чи винна, ти вже не можеш попросити пробачення в цієї людини, тому потрібно попросити пробачення у Бога перш за все. Якщо насправді в тій ситуації ти як людина зробив чи зробила все, що від тебе залежало, то не потрібно себе кожного разу пиляти про одне і те ж, тому що є речі, які контролює Бог, і ця ситуація склалася так, що Бог знав. Бог знав і день народження, і день смерті цієї людини. Тому все, що залежить від тебе робити, роби як людина. Якщо щось не вдалося, попроси пробачення. Шукай вихід із ситуації заради тих, хто тебе любить. Самопокарання не є виходом із травми, тому про це потрібно пам'ятати. Спільнота підтримки – це є другим кроком для зцілення, тому що поруч з тобою люди, які теж втрачають, і хтось здається, а хтось не здається, продовжує жити, перемагати, крокувати вперед. Для цивільних, що можна було б для цивільних людей порадити? Зрозуміти, що навіть якщо ти переїхав в інше місце, ти вже приносиш користь, і в чому вона проявляється. Тому що, перш за все, за тебе менше хвилюватимуться близькі. На фронті дуже часто доводилось чути про те, що чоловіки відправляли своїх дружин, відправляли своїх жінок за кордон в більш безпечні місця, тому що їм спокійніше воювалось там на фронті. Дружини рвуться назад, воїни не дозволяють їм повертатися, і це важко, жінки відчувають якусь свою вину, але насправді за них менше хвилюються рідні і близькі. Якщо вдалося виїхати з дітьми чи літніми людьми, то ви вже убезпечили їх від потенційних ризиків. Тобто зверніть увагу не лише на себе, але і на тих, хто знаходиться поруч з вами, якщо ви десь переїхали в більш безпечне місце. Рятівникам і військовим легше робити свою роботу, коли немає загрози для цивільного населення. Тобто, якщо ти переселився у більш безпечне місце, то ти повинен також усвідомлювати, що там легше хлопцям воювати, якщо вони знають, що там немає жінок, дітей чи людей похилого віку. Чим менше там населення на тих територіях в зоні бойових дій, тим легше нашим хлопцям знищувати ворога. Також потрібно пам'ятати про те, що ти є опорою для інших, тому що якщо поруч з тобою діти, якщо поруч з тобою люди старшого віку, тому потрібно і прибрати, і приготувати їжу, потурбуватися про них і облаштовуватися до нового в просторі для життя. Є таких дві позиції для людей руху вперед в таких ситуаціях. Людська позиція, що говорить психологія чи психологи. Потрібно визнати, що проблема існує, потрібен час, потрібна група підтримки, тому що не все так просто, як здається. Поговори з собою, як з найкращим другом. Що ти сказав би своєму найкращому другові, якби він опинився в такій ситуації? Тому що деколи ми відносимося до себе, ну, наче ми вороги самі собі, і ми можемо себе закльовувати, цькувати тими чи іншими подіями і самозвинуваченнями, замість того, щоб допомогти самому собі, перш за все, а потім і тим, хто поруч з тобою. Потрібно зайнятися якоюсь справою, пам'ятати, що ти не самотній, допомагати іншим, берегти себе, змиритись з тим, що відповідей на наші запитання може не бути. Синдром вцілілого теж горе, яке не потрібно ігнорувати чи знецінювати, але потрібно почати роботу над своїм мисленням перш за все. Не завжди в нашому житті можуть бути такі ситуації, де ми можемо змінити навіть і територію нашого місця перебування, тому що це стосується особливо хлопців військових. Вони не можуть там берегти себе, тому що коли прильоти, коли обстріли, вони намагаються це робити, але там, ну, ці, через ці сильні жахіття ми говоримо їм «бережи себе», але насправді дуже велика сила зла, з якою, ну, надзвичайно важко боротися, і там смертельно небезпечно, і хлопці гинуть. Тому не завжди ти можеш сам себе зберегти в умовах війни. Якою є біблійна позиція? В Псалмі п'ятдесят першому, з третього по п'ятий вірш написано: «Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня, бо я усвідомлюю свої беззаконня і мій гріх постійно переді мною». Також Слово Боже пише: «Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров, Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість». Ще одне місце Святого Письма говорить так, це слова Ісуса Христа. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше хай не тривожиться, ані не лякається». І багато таких біблійних цитат, які можна прочитати ще. Наприклад, «Серце пригнічене і розбите ти, Боже, не відкинеш. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть».
Що ж можна сказати в даному випадку? Кожний день це є новий виклик, але вибір за тобою, якою стежкою йти. Вибирай доброгу, дорогу боротьби та перемоги. Вона вузька і терниста, але Господь поруч, щоб допомогти там, де люди безсилі. Коли ти відчуваєш, що не здатен розпочати, розпочни. Коли ти відчуваєш, що готовий здатися, продовжуй. Коли ти пригнічений, змусити тебе діяти може лише дисципліна і покора, а не почуття. В світі чогось не вистачає, коли ти сидиш на лаві захис... запасних. Тому, любі друзі, хочу побажати всім, що, щоб відбулися якісь зміни, перш за все, потрібно розпочати щось робити. І ця робота повинна розпочатися у наших думках, в тому, як ми думаємо, що ми зробили, чому ми саме так відчуваємо, що ми робимо для того, щоб щось змінити. Не просто закопувати себе самому в свої думки, гризти, догризати, але насправді Господь чекає від нас цих кроків, які ми повинні зробити. Дуже дякую всім за увагу.